Добрий день глядачам Ютубу. Слава Україні! Сьогодні ми з дружиною вирішили зробити відео про зимівлю бджіл. Сьогодні п'ятнадцяте грудня. Погода чуть-чуть вітер, десь нуль градусів. Бджоли зимують у вуликах. У нас є вулики дванадцятирамочні, вертикальні і вулики-лежаки. Відео вирішили зняти, тому що багато пасічників скаржаться, що у них в цьому році бджоли зимують не дуже добре. Багато є випадків, що бджоли навіть вже і посипалися в деяких сім'ях. Деякі сім'ї ведуть себе дуже шумно. Ну, у мене із дружиною зимують бджоли більш-менш нічого. Зараз ми подивимося декілька сімей. Ось ось, зніми. Їх у вулику, клуби, навіть і не видно. Це так зимує Бакфаст. Ось о, дивимося у вулик з карнікою. Карніка Зінгер. Те ж саме. У вулику навіть не видно. Клуб сидить в самому низу рамок. Якщо ліхтариком посвітити вуличку, то його видно, що він там сидить з самого низу. Ну, глянемо ще, для... що, як в лежаках. Це теж зимує Бакфаст. Ну тут Бакфаст цей трохи підійшов до верху. Чу-, самий верх клуба трохи видно.
Це так в лежаку зимує карніка. Тут нічого не видно, вона сидить в самому низу.
Так, так.
В чому є питання других пасічників? Сім'я може себе зараз вести шумно. Чому? Або неякісний корм, або може дуже сиро бути, вологи багато, або ще може погана вентиляція. Для того, щоб бджоли нормально сіли в клуб на зиму, їх не треба сильно утеплювати восени. Утеплення, я ще раз покажу, ну, на цьому вулику. Ось цього всього утеплення. І, і ви ще як його восени ложите, треба ззаді на рамках робити між холстиком і стінкою полосочку десь сантиметр, півтора, щоб був продих. Тоді туди проходить повітря, і у нас в, в клубі, в гнізді, що нижня температура, що зверху гнізда температура однакові. І клуб не піднімається вверх, а сідає знизу на рамки, і тоді в нього все більш-менш нормально. Бо клуб взимку може тільки підніматися вверх, це по природі, або йти в сторону по рамках, вдоль цих рамок. Вниз він ніяк не опуститься, тому що якщо клуб у вас сів зверху, то вже у вас будуть проблеми з тим, що корм може остатися, а бджолам буде нема чого їсти. Далі така проблема, як погані корма. Вони можуть визвати те, що бджоли опоносяться.
Що робити? Треба дати бджолам зверху на рамки доброякісний корм. Або мед доброякісний, або канді. І бажано додати у нього препарати проти поносу. Що ще? Коли у мене у вуликах стоїть сітка, я її не знімаю круглий рік. Ця сітка, це сітка із та, що ставиться противомоскітна на вікна. Її можна придбати у магазинах будівельних. Вона стоїть не дуже дорого, але ж ефект від неї дуже здоровий. Взимку через неї добре вентилюється гніздо. І ми можемо регулювати саму вентиляцію, при тому, що бджоли навіть у відлигу, чи коли там при обльоті, вони не залазять під кришку вулика туди, куди їм не потрібно. Ця їх не пускає сітка. Влітку ця сітка нам дозволяє зробити любу вентиляцію. Хоч ми можемо трохи прикрити, хоч більше її. Далі на ній збирається прополіс. Його дуже легко зібрати потім. З холстиків його важче збирати. А, а тут він дуже чистий. Ви просто знімаєте цю сітку, ложите у морозильну камеру. Коли вона замерзне, ви просто берете і переминаєте, воно все обтрушується, і у вас дуже чистий, гарний прополіс виходить. Восени ця сітка, через неї такими препаратами, як скабатокс, біпін, можна обробляти навіть через сітку. При цьому бджоли не злітають, не, з вулика не вилазять, нічого. Ви через сітку їх обробили, положили там, яке треба утеплення, і на цьому все. Чого в мене таке мале утеплення? Те, щоб не, клуб не перегрівався. Коли клуб перегрітий, О, бджоли себе е, ведуть дуже шумно. Вони можуть розпадатися, клуб може. Тому я е, восени зразу ро- чуть, трохи тільки утеплення ложу із щілиною ззаді на півтора десь на сантиметр е, по сітці, щоб була вентиляція. Тоді клуб сідає знизу, і це у мене е, таке невелике утеплення лежить десь до кінця е, січня. І з кінця січня е, я вже ложу нормальне втеплення е, через те, що вже в е, в лютому може бути розплід. І щоб е, бджоли не тратили лишнє тепло, то я їм е, більш утеплюю гніздо. Хоча е, гніздо у мене і так втеплено, тому що у мене стоять е, всі з- заставні доски е, з пінопласту, вони теплі. Слабі сім'ї можна утепляти осінню зразу добре, які там на пару рамок. От, е, це їм те, що вони перегріються, е, не страшно. Е, Собирається на зиму вулик, у- о- відкриті тільки нижні льотки, верхні всі льотки, е, і збоку робиться е, ось, е, колодязь, е, і ось ось заставна тепла, і е, колодязь е, зроблений, через який йде вентиляція. Е, У вуликах завжди сухо і бджоли зимують непогано. Коли е, верхні льотки всі закриті, і зразу відпала проблема із синичками. Вони нікуди не лізуть, не виманюють бджіл, і бджоли більш-менш зимують е, спокійно. Ну, оце майже все, що я хотів вам сказати. Може, щось забув, ну, те, що міг. Л- Краще вчитися на чужих помилках, чим на своїх. Ми з дружиною починали пасічникувати, коли не було в кого спитати, не було інтернету. В книжках були тільки загальні питання висвітлювались, і все ми на своєму досвіді вчилися. Було багато помилок. Так що не робіть помилок або робіть їх менше. Всього доброго, доброго вам здоров'я. Хорош, нажимай.